Василь Чапля. Танцюристий козак. Овдій Гавига оповідав, а слухали інженер, що продав заводські будівельні матеріали, касир, що розтратив гроші чималеньку суму, і ще дехто з міждопрівських пожильців. Я став був, почав Овдій, у музей за сторожа. А це, власне, так сталося. Одного разу я почув випадок розмову моїх хазяїв, хазяйки й хазяїна. Тепер студенти такі, що Бога того й за вухом не ведуть. Взяла баса за стіною хазяйка і вимовила це так, зумисне так, щоб і я почув. О, ти, а ти, Улько, не заглядай отуди, о, і в голові собі не покладай. Улька – це дочка на виданні, отуди це до мене в закапелок. А ти ж думала, які? Вони всігда такі були і за квартиру несправно платили. Ти хука доброго дала, коли взяла оцього. Воно що ль нещадима. Прикро, озвався хазяїн, і теж так, щоб і я почув. Чорт зна що, та ще, може, й не студент, хто його провіряв. Прихилившись потім того й придерши пучкою перкалову портьєру, він непроханий увійшов до мене. Ви коли платитимете за той за цей місяць? Питав. Перше, ніж дати йому точний реченець, коли я заплачу, прокляв їхні хитрощі, бо знав, що розмова ту складена заздалегідь і навмисне, на моє безголов'я з попередніми репетиціями, то що? В другу чергу я прокляв свої пільги та привілеї пролетарського студента, бо я ж не потовпився до гуртожитку, не брав стипендій. Під таку гарячу руч, бо я завжди тієї думки, що бути трошечки в опозиції до чинного державі ладу вільному громадянинові завжди слід і варт. Тоді кинув відповідь хазяїнові слово скоро, натяг на плечі шинелю, а на голову картуза, та й помкнув із хати. Два дні не навертався додому, аж поки не обняв третього дня посади сторожа у місцевому музеї. Взявши після ночнішньої варти аванса, я негайно розплатився за квартиру, ба навіть похвалився, що буду тепер за помічника директора музею. Улька упросила була матір не здавати три дні нікому моєї кімнати. Про це вона мені сказала, як увійшла до мене. Вона оглянулась на матір, мати удала, що не бачила цього. Улька мовила стиха: Овдію. На обличчі вона була кругловита, повненька, і я не міг сказати, що мені неприємно було бути з нею вдвох.
Ще вона прихилилась до мене і сказала на вухо: скоро поберемося, Овдію, зароби тільки гроші, а Карлюченка я прожену, ось дивись. І вона показала, як вона плюне на його, плюнула. Карлюченко – це дрібний якийсь крамар, це робкопу. Я сказав, що зароблю. Щоб запобігти стрічним заходам грабіжницького елементу, так було сказано в наказі політосвіти, що ним наставлено мене на посаду, мав я щоночі ночувати в музеї всередині. Найнявся, гадав я, продався, треба. Мене підбадьорював директор, сивоволосий директор, що розумом і славою узяв над усіма. Ви полюбите все це, музей, музейні речі. Ось по нас дивитесь, і за грішми ви не ганяйтесь, живі для науки. Сині, густо сині його окуляри відблискували краєвидами, як дзеркальця, коли наводив він їх на мене, а в руці мав ще лупу. Я бачив, рука біла, кислява й довга, тілесний колір відтіняла дуже біла чохла. Цей обов'язок, що я його майже самохідь поклав на себе, додавав проти віри мої власні здібності та силу і вимагав відповідних заходів щодо охорони музею і себе, зрозуміла річ. Ще з вечора чіпляв я на плечі рушницю оборонятися, таку, як рубль, вона указувала цівкою у стелю, спо-за моєї спини і заважала рухатись. З вечора спускався я обережно в крісло з золотими холодними бильцями часів Катерини Другої і отак струнко з витягнутою шиєю просиджував усеньку ніч, наче недвижима постать якогось фараона. Свої густі брови, дві чорні смуги над очима, насуплював я, на виду блід. Це я знав, і чуб робився мені страшний. Сам я боявся дивитись на себе у величезне дзеркало, що стояло в головній залі музею. Стовпище музейних речей, химерних незвичайних отоплювало мене. Попервах було зовсім моторошно. Кілька жахливих мумій, трухляві людські черепи світили своїми дірками. В етнографічному відділі були чорти, червоні й зелені, як жабокрюки. Був чорт малий, що в гріх уводив людину, як спала вона на печі у просі.
Сидів я за дубовими не дверьма, а важкою брамою, що її сам директор замикав із вечора, і вона замикалась важко, як віко домовини. Світло перехрещувало в залі синіми биндами. Передовсім починався по всьому музеєві якийсь луск незрозумілий та й неймовірно голосний, що йшов у супроводі ось таких явищ, я описую. Шибки вгорі тоненько дзвеніли, по залях проходили якісь зітхання. Поза плечима мені перебігав дрож. Що воно? Не розумів я. Думав, хай лущить, і зціплював зуби, хай лущить. І під таку хвилю сидів я так рівно, що моя шинеля починала на пішвах розтягатись. В багатьох місцях була вона вже прозірчаста. Потім того несподівано, наче його хто там шапкою затулив, гасло світло і так само несподівано засвічувалось. Велетенські тіні падали на мене, схвачувались. Мені хотілось додому, на село, де куряві шляхи, де нема музеїв. Знов гасло світло й засвічувалось, наче його так шапкою. Блимає? Питався я й не находив рушниці, що їй малось бути десь за плечима в мене. Опівночі в церковнім відділі, це надалі від мене, щось виразно починало ходити, лунко човгала хода. Я мовчав і гостро наслухав. Човш, і ближче човш. Першої ночі я таки вистрелив. І тоді зробилось тихо, тільки луна по надвір'ю ахнула. Другої витерпів, хоч як на покусу підводило. Але третя ніч прийшла до мене спокійна і зрівноважна, і я був спокійний і зрівноважний. Я не сідав уже в крісло часів Катерини Другої, а взяв походжати з виглядом людини, спокушеної на сто відсотків у всіх страхіттях. Я переступав раз у раз широкими кроками густе місячне проміння, що його загратовані вікна музею пропускали як крізь пальці. Опріч того я ступав перед повними кроками, не притишуючи ходи, і паркет під моїми ногами аж клацав. Мавши руки за спиною на почепленій рушниці, я нахилявся і здмухував з нечі лискучі та ворушки феєрверки, що грали на склі вітрин та на коштовній оздобі козацьких клейнодів.
Потім того я взяв мріяти, розмріявся, завдала мені клопоту любовна хіть, бо я ж іще був зовсім молодий. Добрав я до своєї мислі найстрункішу, найкращу обшліфовану кам'яну бабу, а їх кільки стояло у тюркському відділі. Зничив я припустив я, що ніби кам'яні і дивно опуклі, аж гострі її груди, це справжні, теплі, шоколадними сосочками груди. Мені зробилось тепло. Я спробував навіть пригорнутись, за стан узяв, але бережно, і беру б то, і не беру, а тоді набрав повну жменю тих чудових форм, грудей. Рожевим усміхом спалахнули на мить вилицювані щоки давньої туркені. Я на мить почув гаряче степове кохання. Заграв шовком, оздоблений золотом очіпок, на висках і в ухах засвітились коштовні ковтки, на рівній смуглявій шиї заіскрило розкішне намисто грецької роботи, пишний стан стягався золотим поясом. Як ти, подумав я, кам'яна, та стала жива, наче. Тоді моя обраниця інтимно стемніла і виросла до стелі. Місяць заховався, палене та ніжне чуття, боясь загубити щось, дороге щось, найдорожче чуття, що його знають лише закохані, обгорнуло мене, і воно хапливо росло, мої руки тремтливо гладили живе тіло кам'яної баби, шукали, якби камінь тямив говорити, мої, наші переживання можна було висловити ось як, і то тільки приблизно. Це ж нічого, шепотів я, правда ж нічого, не забуду, поки жити. Козаче, соколе, дорога моя, козаче, соколе, дорога моя. І далі, твій батько дикий та хижий степовик, він ніколи не відпускає тебе від себе, має тебе на коні, наче хлопця, тільки дрібушки твої дзвенять срібними монетами. Держить він на коні, а волосяний повід тримає твого коня. Він має продати тебе. Я убогий Гайдар, Гайдар, сказала луна в залях. На півслові я почутив прикре зніяковіння й умовк. Мої думки кинулись у всі боки, думка думку пошибала, як же добути кохану. Раптове радіння, проте було сильніше за раптовий смуток.
Революція, сказав я, революція, мовив удруге, як я забув про неї. Адже зробити революцію серед диких кочовиків – це розплюнуть, це не те, що тепер, коли капіталізм. І я божевільно затремтів з кохання. Дорога моя, дорога моя, сказала луна в залях, коли це раптом до мого слуху долетіли звуки тихої, але міцної музики, і я подумав, галюцинація. Хай, дорога мо, але музика вдарила дужче, гострий острах відкинув мене він баби. Раптом зробилось холодно. Треба було мені тільки повернути назад голову, щоб побачити і добрати, що це. А, сказав я, заспокоюючись, а, мовила луна, заспокоюючись в залі, зовсім нема чого лякатись, кинув я зневажливо. Казна що? Зовсім нема чого лякатись, кинула луна. Казна що? В запорожському відділі, в кутку за двома білопромінної, слонова кість арабської роботи скринями, що були поставлені одна на одну, стояли припалі пилом народні малювання зверху запорожці дванадцятого століття. Отака дивовижа. Один козак-запорожець, пустивши на вітер чуприну, сидів по-турецьки, підобрав ноги, склав він нахрест, сидів і грав на кобзі. Перед ним на землі розкидані карти, вино, жир, ще й сулія горілки стояла збоку. Дармоїди я, подумав я, проти його, то зближаючись, то відскакуючи геть, гатив гопака другий казарлюха, в сап'янцях червоних, придержуючи рукою шаблюку і взявши в боки лівою, витанцьовував уперто й зосереджено. Шличок його маяв, як вітер, штани роздуло, так намальовано, як вітрило. Гей, гей, вів речитивом музика, бандуро моя золотая, коли б до тебе дівчина молодая, скакала б і плясала до лиха, що на один вражий син оцурався солеміха, козак душа правдива, підхопив танцюристи. Сорочки немає, коли не п'є, так воші б'є, а все ще гуляє. Хоч дивись, не дивись, вів далі речитативом музика. Та ба не вгадаєш, відкілля як звать, ні чичирк не знаєш, добрий козак на натуру, знов підхопив танцюристи. Добре грає на бандуру, хоч я в степу веселюся, вів речитатив.
Самим кулішем похмелюся. Шапко моя бірко, вдарив шличком об землю танцюристий козак. По тобі по всій дірка, коли б мені ляха впатратись у шапку полатати. Дармоїдня, подумав я ще раз, коли селяни гинули, кріпацтво їх заїдало, козаки гуляли. Тепер я все розумію. Здавалося, все розумів. Але козаки, перетанцювавши цієї, тоді взяли ще вегері скакати. А потім того той козак, що танцював, добрав якось способу танцюючи, перестрибнути через промінясті арабські скрині, до мене просто, та й взяв вибивати на паркеті, аж виляски пішли. Оце правдивий запорожчик, сказало щось угорі, сказала моя баба. Созла я смикнув козака щосили за рукав, і він став, ще викручуючи за каблуками, лице повне руху, рот зубата прірва, повен зубів і реготу, взявши в боки, так і реготався. Мокра чуприна прилипла до пола аж личок, аж на потилиці був. Йому було чудно, що я трапився на дорозі. Геть, зареготався він, мені чудно, що таке стало на дорозі. І знову реготався, від реготу живіт його підкидався, як барило, мені чудно. Геть, я поспішаю на січову раду, чуєш, у кітли б'ють, га, га. Я мовив спокійно й витримано. У вас на раді як? Старшина посередині, а черні ззаду. Де ж вона ота ваша хвальована рівність? І ще мовив спокійно витримано. Ви нападали на турецькі кораблі, щоб їх грабувати, мучили чабанів татарських, і оце у вас називалось славне низове запорожське військо. Махнівці ви, а не лицарі, вас ще треба на світ вивести. Та знеобачка мою мову перебила з-під стелі. Моя кам'яна баба, вона загомоніла до реготуна запорожця. Козаче соколе, загомоніла, оцей то, це я б то. Козаче брав мене за стан і... Вона затулила лице руками. Мені сором очі показувати. Він використав моє незручне становище, що я на підставі. Ноги мені зв'язані кам'яні. Я ж мусила тисячоліття простояти на могилі вкопана.
Це було вже нахабство, і мені взялась тривога, але я стримав себе, підійшов до неї і шепнув у вухо майже. Що бо ти робиш? Схаменися, ми потім поговоримо про це. Хіба ж можна кричати про це? Козаче, соколе, зойкнула баба кам'яна, козаче, він брав мене за груди, наче я йому хто знає що. Я зціпив зуби і стиснув кулаки. Лушпет, не чує, наче їй позакладало одоробло. А от козакові, так, мабуть, можна й за груди. Геть, гукнув я на козака. Я тобі кажу, геть звідсіль, на місце. Тоді козак перестав сміятись, мовив: дурна єси, бабо, якби я жив не в сімнадцятому віці, а ти ще давніше, а тепер, то б ми дали собі з ним раду, тепер у людей є ЗАГС, а так, каже, не сила моя щось зробити, бо тобі ноги зв'язані, а я за скринею. Пропустіть, я поспішаю на січову раду. Але я став йому поперек дороги ще раз гукнув геть. Тоді козак скинув обидві руки до рівня моїх плеч і взяв мене за петельки. Я його за барки теж, але сили були рівні, він козак, так і я ж не гірш з мужиків. Довго отак водилися. Я цупко, я цупко тримаючи ворога, взяв гарячково хапливо пригадувати способи борюкання такого, як ми колись у селі на вигоні з хлопцями борюкались, у ручки, навхрест, під силу, через ногу, через голову. Добре було підставити ногу на слизькому паркеті. Я дивився на його ногу, відставляв подалі свої, а він на мої дивився, відставляв свої подалі якнайдалі, ані способу було перечепити. То це ми отак і до світу дотягнемо, подумав я. Це буде штука, прийде директор. Але раптом я згадав за свою бабу сказати, що підбила козакові ноги ззаду. Ей, ти там? Задрав я голову вгору. Поможи. Баба зареготалась. Хто поборе, того й я, хто поборе. В цю хвилю я вже лежав навзнак на паркеті, а козак коліном душив мені груди. Він скористувався моєю розмовою. Кажи, нажився на світі, нажився. Рятуйте, закричав я.
Глипнув очима я. Наді мною стояла висока, надломлена в плечах постать директора. Дивився на мене згори вниз крізь свої сині шкельця. Директор сивоволосий, рівна його постать, обтягнута вузько європейським костюмом, тільки вишитий комір полуботківки була руська річ. З вишитим коміром ми прийшли в Європу. Відірвала мене від давнини й посадила в крісло часів Катерини Другої, але вже освітлене денним світлом двадцятого віку, та ще й після революції музейна брама стояла проти ранішнього сонця навстяж. Бадьора стареча постать хилиталася від дрібного сміху. Громадянине, намагався я крикнути просто йому вічі, шановний громадянине, і усилкувався підвестися з крісла, але шум у вухах мені шумів ще, ноги мені підгинались, безпорадно дригали, і я не міг цього зробити. Кидаю вам назад вашу ласку, громадянине, посади мені не треба. Директор не любив, коли сідали на меблі експонати, і це з першого разу вибило мене з рівноваги. Ви як? Спали вчора хоч трохи? Ні. А позавчора? Ні. Я згадав, удень не давали мені спати Улька, лічила все, скільки я зароблятиму грошей. Стареча директорова постать трусилася із сміху. Оце так, оце так сторож, ну і сторож. Недобрий сміх, подумав я. А пропускаючи мене вперед до свого кабінету, директор ще допитав. Скажіть, а каже, не затуляють світло вночі, наче шапкою? Затуляють. І крилами роблять такий шерех, наче хтось ходить, чобітьми човгає, еге ж, човга, а завжди вітрини дуже лускають. О, я їх навантажив за сорок літ. Луск в... Недобре, засміявся директор. Після таких пригод я зовсім охолостався був і вже не боявся нічого. Четвертої, п'ятої і дальшими ночами вже спокійнісінько спав собі у кріслі часів Катерини Другої. Цим скористувався грабіжницький елемент, підпиляв однієї ночі грати і вкрали самоцвіти з козацьких клейнотів. Мене звільнено, з посади заарештовано. Улька відкинулась від мене і вийшла за Карлюченка. Оце й усе поки що.